Сьогодні неймовірний день. До Полтавської політехніки завітали зіркові патріотичні друзі, які з перших днів війни підтримують бойовий дух Збройних сил України. Сьогодні вони підтримують бойовий дух Полтавської політехніки на освітньому і науковому фронтах. Бажаю всім гарного настрою і перемоги України. Слава Україні!
Ми очікуємо дуже яскравий концерт, і щоб показати, які ми згуртовані, і допоможемо захисникам насобирати гроші.
Перезарядитися, розслабитися, покайфувати.
Офігенних крутого чогось.
Гарних емоцій.
Побачити зірок, чогось прикольного побачити.
Трішки переключитися. І головне, очікую, що гарний буде збір на благочинність, щоб допомогти Збройним силам в перемозі.
На фронті багато чого втрачається. Машини горять, амуніція втрачається. Це все треба поповнювати. Будь-яка допомога армії потрібна.
Доброго дня, Полтава! Доброго дня, Полтавська політехніка! Слава Україні! Неймовірне відчуття, що є в нашій країні такі заклади, які виховують таких красивих, талановитих людей. І ректор, з яким ми познайомилися вчора, людина настільки, настільки прив'язана до свого дітища. Ось так повинен виглядати ректор. Підтягнутий, спортивний, талановитий. Безперечно, це приклад як для студентів, так і для студенток. І, безперечно, приклад для інших ректорів. Ще раз вас вітаємо. Будь ласка.
Доброго ранку, Полтавська політехніка! Доброго ранку, Полтава! Сьогодні до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка завітали великі патріоти, зіркові люди, друзі політехніки, які з першого дня війни підтримують бойовий дух Збройних сил України і тримають міцно свій культурний фронт. Так як Полтавська політехніка з перших днів війни розвернули волонтерський штаб і допомагали вимушено переміщеним особам, надавали прихисток, харчування, теплі речі. Полтавська політехніка – суцільний пункт незламності. І наші студенти називають Полтавську політехніку місцем сили. І ми так само міцно тримаємо свій освітній і науковий фронти. Тож я сьогодні вітаю і дякую. Давайте привітаємо зіркових наших друзів Юрія Горбунова, Михайлу Хому, І Олександра Пономарьова, які виключно для Полтавської політехніки вперше в закладі вищої освіти дають такий патріотичний благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Дорогі друзі, я дякую, безумовно, Збройним силам України за можливість проводити такі благодійні і патріотичні заходи. І, безумовно, користуючись нагодою, дякую засновнику громадської організації В П О України, члену наглядової ради Полтавської політехніки, народному депутатові України Максиму Ткаченка за організацію і сприяння у проведенні такого патріотичного заходу на території Полтавської політехніки. Дорогі друзі, слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ще раз ваші оплески, Володимир Олександрович, дякуємо вам. Справжній патріот своєї країни, справжній патріот Полтави, справжній патріот свого університету.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни.
Хочу кожному з вас сказати, що ми надзвичайно багаті разом з вами, українці, бо в нас є солов'їна українська мова, в нас найкращі люди на землі.
Бам-бам-бам-бам, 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 бам-бам-бам-бам. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Вихідний! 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 Бам-бам-бам-бам-бам-бам! Вихідний! І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Любиш ти мене, чи не любиш, віриш ти мені, чи не віриш, знаєш, що завжди ти зі мною будеш, ти мене ніколи не покинеш. Ручки, ручки догори!
Полтавська політехніка приємно вражений, несподівано вражений, чисто, красиво, купа талановитих дітей, надзвичайно комфортні умови і ректор, який є фанатом своєї справи. Ви великі молодці! Слава Полтавській політехніці! Слава Україні!
Неймовірна молодь, і це дуже радує, бо починається новий етап українського життя.
Ну що, зараз дует.
Розквіт. Полтава, дякую.
Гей, соколи, поминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі, були будуть тут споконвіків. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Полтавська політехніка – найкращий університет на Полтавщині, в Україні та по всьому світі.
Наш університет, ну, найкращий, організовує такі, ну, най, найкрутіші концерти.
Це найкращий університет. Полтавська політехніка.
Рулить Полтавська політехніка, молодці. Тому тримайтеся, все добре, до зустрічі. Неймовірна молодь. Слава Україні!
Бо потрібна допомога моїй рідній землі.